Є одна духовна помилка, яку християни роблять знову і знову. Вона звучить обережно, навіть побожно. Зараз не час, потрібно ще трохи почекати. Але якщо дивитися на Писання уважно, стає видно інше. Бог майже ніколи не тримає людину в повній зупинці. Він дає напрям, дає принцип, дає межі, а далі очікує реакції людини. Пауза, в якій застрягають багато віруючих, рідко є Божою. Найчастіше це пауза відповідальності. Подивися чесно. Коли людина каже «я не знаю, що робити», у більшості випадків вона знає. Вона просто не хоче робити це без повної ясності, без гарантій і без ризику. Але віра ніколи не була шляхом без ризику. Вона завжди вимагала довіри, а не повного контролю. Біблія не показує Бога, який пояснює кожен крок наперед. Вона показує Бога, який відкриває істину і дивиться, чи людина готова жити за нею. І саме тут виникає внутрішній конфлікт. Розум уже розуміє, совість уже реагує, але воля зупиняється не тому, що немає відповіді, а тому, що відповідь вимагає зміни. І тоді людина починає шукати духовні формулювання, щоб виправдати зупинку. Мені треба ще помолитися. Я не відчуваю миру. Хочу бути впевненим, що це точно від Бога. Ці фрази не завжди брехливі, але дуже часто вони використовуються як прикриття страху. Страху помилитися, страху втратити зручність, страху зробити крок, після якого вже не можна буде повернутися назад. І замість руху з'являється зависання. Зовні правильні слова, всередині постійна напруга. Бо людина не може жити в мирі, коли вона знає, що відкладає послух. Писання показує простий принцип. Послух відкриває наступний етап. Не навпаки. Але багато віруючих хочуть спочатку побачити весь шлях, побачити результат, побачити підтвердження. І тільки тоді рухатися. Це не віра, це торг. Саме тому з'являється відчуття, ніби життя стоїть, ніби нічого не відбувається, ніби все зависло. Насправді рух зупинився не в небі, він зупинився в рішенні. Бог не тримає людину в паузі, щоб виснажити її, але він і не буде рухатися замість неї. Там, де людина відмовляється приймати рішення, починається духовне виправдання бездіяльності. І чим довше це триває, тим більше напруга маскується під процес. Але процес без рішення – це не шлях, це коло. І саме це коло потрібно зламати. Бо поки людина чекає ідеального моменту, вона втрачає реальний. Поки вона шукає повної ясності, вона ігнорує ту істину, яку вже знає.
Одна з головних причин, чому віруючі застрягають, полягає в неправильному запитанні. Вони питають не те, що треба, вони питають, коли Бог щось зробить, коли з'явиться відповідь, коли прийде ясність. Але Писання знову і знову повертає нас до іншого. Не до майбутнього, а до вже даного. Бог не будує життя віруючого на постійному очікуванні нових сигналів. Він будує його на істині, яка вже відкрита, слово дане, принципи дані, напрям визначений. І цього достатньо, щоб рухатися. Проблема не в тому, що Бог мовчить. Проблема в тому, що людина хоче додаткових підтверджень там, де Бог уже сказав достатньо. Подивися уважно. Коли Писання говорить про віру, воно майже ніколи не пов'язує її з очікуванням ідеального моменту. Віра завжди пов'язана з кроком у неповній картині. Не тому, що Бог приховує, а тому, що Він формує довіру, а не контроль. Саме тут віруючий стикається з внутрішнім спротивом, бо жити за принципом означає втратити ілюзію керування результатом. Людина хоче знати, чим це закінчиться, що вона отримає, чи буде безпечно. Але Бог рідко відкриває фінал наперед. Він відкриває шлях настільки, наскільки потрібно для послуху. І тут відбувається ключова підміна. Відсутність гарантій починають сприймати як відсутність Божої волі. Якби це було від Бога, було б зрозуміліше. Якби це було правильно, я б не сумнівався. Якби Бог вів, було б легше. Це неправдиві висновки. Писання показує протилежне. Багато правильних рішень починалися без комфорту і без ясності наперед. Не тому, що Бог жорстокий, а тому, що віра – це не шлях з інструкцією, а шлях з довірою. Бог уже зробив головне. Він відкрив, ким ти є. Він відкрив, як жити. Він відкрив, що є добром, а що злом. І тепер питання не в тому, чи Бог ще щось скаже. Питання в тому, чи ти готовий жити за тим, що вже сказано. Бо часто ми хочемо нове слово не для руху, а для відкладання. Ми шукаємо додаткову ясність, щоб не приймати рішення зараз. Ми чекаємо ще одного підтвердження, щоб не брати відповідальність сьогодні. Але Бог не веде через нескінченні підтвердження. Він веде через вірність у простому. Саме тому багато віруючих духовно втомлені. Не тому, що шлях важкий, а тому, що вони постійно воюють з очевидним. Розум знає, совість реагує, а воля відкладає. І ця внутрішня боротьба виснажує сильніше, ніж сам крок. Коли людина нарешті перестає чекати і починає жити за відомою істиною, відбувається перелом.
Не обов'язково зовні, але всередині. Зникає напруга, зникає відчуття зависання, з'являється внутрішній напрям, не тому, що все стало зрозуміло, а тому, що рішення прийняте. Бог не кличе до бездіяльності, Він кличе до вірності. І якщо ти хочеш вийти з паузи, питання не в тому, що ще має статися. Питання в тому, яку істину ти вже знаєш і досі не живеш нею. Коли істина вже відома, але крок не робиться, причина майже ніколи не духовна. Вона психологічна і моральна, і водночас дуже проста. Людина боїться наслідків, не гріха, не Божого суду, а того, що зміниться після рішення. Бо рішення завжди щось закриває. Закриває старий спосіб життя, закриває зручні виправдання, закриває можливість сказати «я ще в процесі». Саме тому багато віруючих несвідомо тягнуться до нескінченного аналізу. Аналіз не зобов'язує, роздуми не змінюють статус-кво. Молитви без кроку не ламають звички, і з'являється самообман, який виглядає благочестиво. Я не хочу поспішати, я боюся помилитися, я не хочу діяти по плоті. Ці слова можуть бути чесними, але дуже часто вони просто захищають від страху втратити контроль. Бо крок віри – це момент, де ти перестаєш керувати всім. Ти обираєш напрям, але не контролюєш результат. І саме тут розум починає шукати аргументи проти дії. Він підкидає сумніви, згадує чужі поразки, малює негативні сценарії, не для того, щоб захистити, а щоб зупинити. Писання говорить про це прямо. Страх ніколи не походить від Бога. Він паралізує, він змушує людину дивитися не на істину, а на можливі втрати. І тут виникає ще один тонкий момент. Страх часто маскується під розсудливість. Людина каже: «Я просто хочу бути мудрим». Але мудрість у Біблії – це не уникання рішень. Це вміння робити правильне, навіть коли це складно. Ще один блок – бажання зберегти всі варіанти відкритими, не обирати, не визначатися, не закривати двері. Але життя не працює так. Кожен крок щось залишає позаду. І саме цього багато хто боїться найбільше. Бо поки рішення не прийняте, можна жити в ілюзії потенціалу. Я міг би, я майже, я ще подумаю, але віра не живе в майже, вона живе в так або ні. Коли людина довго уникає рішення, всередині з'являється напруга. Не як покарання, а як сигнал. Сигнал того, що совість не погоджується з відкладанням. Сигнал того, що істина вже стукає зсередини. І чим довше цей сигнал ігнорується, тим важче його слухати.
Розум починає заглушувати його шумом, новими поясненнями, новими духовними формулами. Але це не приносить миру. Це лише відтягує момент. Перелом настає тоді, коли людина перестає питати, а що буде, якщо, і починає питати, що є правильним. Бо правильне не завжди безпечне, але воно завжди визволяє. У певний момент людина має зрозуміти одну річ. Бог не веде віруючого шляхом повного контролю. І ніколи не вів. Це не недолік шляху. Це його суть. У Писанні віра ніколи не описується як рух із повною картою. Вона описується як послух у світлі того, що вже відкрито. Саме тому Бог рідко показує фінал. Не тому, що він приховує, а тому, що контроль і віра несумісні. Коли людина вимагає повної ясності, вона насправді просить не напрям, а гарантію. Але гарантії знімають потребу у вірі. Тому Бог діє інакше. Він дає достатньо світла для наступного кроку і чекає не реакції, а послуху. Це принцип, який проходить через усе Писання. Бог говорить. Людина або рухається, або залишається, і саме рух відкриває більше. Не розуміння, не аналіз, не внутрішнє обговорення, а крок. Багато віруючих намагаються жити у зворотному порядку. Спочатку повна ясність, потім рішення. Але цей порядок не біблійний. Це порядок контролю. Біблійний порядок інший. Спочатку довіра, потім дія, і вже після цього глибше розуміння. Саме тому Писання так часто пов'язує віру з простими, але рішучими діями. Вийти, залишити, піти, послухати, без довгих пояснень. Це не означає бездумність, це означає пріоритет істини над комфортом. Коли людина приймає це, всередині відбувається зсув. Вона перестає чекати ідеального моменту, вона починає жити відповідно до правильного. І тут з'являється справжній мир. Не тому, що зникають труднощі, а тому, що зникає внутрішня двоїстість. Бо найбільше виснажує не складний шлях, а життя проти того, що ти вважаєш істинним. Бог не кличе до хаотичних рішень. Але Він і не підтримує нескінченне відкладання. Він веде людину до зрілості. А зрілість – це здатність діяти без повної картини, але з чітким компасом. Саме тому віра перестає бути емоційною. Вона стає вольовою, не холодною, а зібраною. Коли цей принцип стає ясним, багато страхів втрачають владу, бо вони більше не керують рішенням. Рішення керується істиною. І тут важливо побачити ще одну річ. Бог не залишає людину після кроку, Він підтримує її вже в русі, не в уявному сценарії, а в реальному послуху.
Одна з головних помилок віруючих у тому, що вони думають, достатньо одного рішення, і все зміниться. Але рішення – це не кінець процесу. Це початок нового способу життя. Якщо після кроку не змінюється внутрішня структура, людина дуже швидко повертається назад. Не в гріх, а в стару паузу. Тому питання не лише в тому, щоб прийняти рішення. Питання в тому, як його втримати. Перший принцип – фіксація. Рішення, яке не зафіксоване, швидко розмивається. Не емоційно, а практично. Людина починає думати. Можливо, я був занадто різкий. Можливо, я не так зрозумів. Можливо, треба ще раз усе переосмислити. Це не мудрість. Це спроба повернути контроль. Тому важливо назвати рішення чітко, без духовних формулювань, без абстракцій. Не «я буду довіряти більше», а «я перестаю відкладати цю розмову». Не «я хочу жити інакше», а «я роблю цей крок цього тижня». Друге – усунення двозначності. Пауза живиться напіврішеннями. Коли людина ніби погодилася, але залишила собі шлях назад. Біблійна вірність не залишає запасних виходів. Вона не означає жорсткість, вона означає визначеність. Поки в голові залишається «подивимось», стара модель поведінки завжди переможе. Третій принцип – порядок мислення. Після рішення розум починає тестувати людину, підкидати сумніви, переосмислювати мотиви, згадувати страхи. Це нормально, але небезпечно, якщо не поставити межу. Тут потрібна проста дисципліна. Думка, яка не веде до послуху, не обговорюється, не аналізується, не прокручується, не виправдовується, її зупиняють. Не тому, що вона зла, а тому, що вона повертає в паузу. Четвертий принцип – ритм. Рішення без ритму швидко втрачає силу. Людина робить крок і знову чекає. Але віра не живе стрибками, вона живе регулярністю, малими, але постійними діями, не героїзмом, а вірністю. Саме регулярність створює нову норму, і стара пауза перестає виглядати безпечною. П'ятий принцип – відповідальність. Рішення, яке ніхто не знає, легко скасувати, не ззовні, а всередині. Тому важливо, щоб у житті була хоча б одна людина, яка знає, що ти вирішив. Не для контролю, а для тверезості. Бо пауза завжди любить самотність. І нарешті головне. Життя без відкладання не означає життя без труднощів. Воно означає життя без внутрішньої двоїстості. Коли людина перестає відкладати очевидне, вона починає дихати вільніше.
Не тому, що все легко, а тому, що вона більше не живе проти власної совісті. Саме це і є зрілість. Не відсутність страху, а здатність діяти попри нього. У кожному духовному шляху є момент, який не можна обійти. Момент, де вже недостатньо розуміти, недостатньо погоджуватися, недостатньо навіть хотіти. Потрібно вирішити. Бог не веде людину нескінченними колами. Він веде її вперед. Але вперед можна йти лише тоді, коли людина перестає ховатися за словами. Бо правда проста. Або ти живеш відповідно до істини, яку знаєш, або ти живеш у поясненнях, чому ще не час. Третього варіанту немає. Дуже важливо побачити це чесно. Бо багато віруючих намагаються залишатися між рішенням і відкладанням, між кроком і паузою. Але це найвиснажливіший стан, не гріх, не бунт, а постійне внутрішнє роздвоєння. Саме воно забирає мир. Саме воно створює відчуття, ніби життя стоїть. Саме воно змушує людину знову і знову повертатися до одних і тих самих питань. Бог не тримає людину в цьому стані. Вона тримає себе сама. І тут потрібно сказати прямо, без духовної косметики. Бог не зобов'язаний давати нове слово людині, яка не живе за вже даним. Це не покарання, це порядок. Бо новий крок відкривається лише після того, як зроблено попередній. Саме тому відповідальність не тягар. Вона – шлях до свободи. Коли людина перестає відкладати, у ній з'являється твердість. Не жорсткість, а внутрішня зібраність. Вона більше не шукає ідеальних умов. Вона шукає вірності. І тут віра перестає бути внутрішнім процесом, вона стає способом життя. Не гучним, не показним, а реальним. Тепер важливе питання. Не до Бога, до тебе. Що ти вже знаєш і досі не робиш? Яку розмову ти відкладаєш? Який крок ти давно розумієш? Яке рішення визріло, але так і не було прийняте? Не називай це обережністю, не називай це процесом, назви це чесно, бо тільки чесність ламає паузу. Бог не шукає ідеальних людей. Він веде відповідальних, не тих, хто все відчуває правильно, а тих, хто живе вірно. І саме тут ти або рухаєшся далі, або визнаєш, що ще не готовий, але більше не ховаєшся за духовними словами. І на завершення прямо. Це відео не для того, щоб тебе заспокоїти, і не для того, щоб ти відчув полегшення. Воно для того, щоб ти вийшов з паузи. Якщо ти готовий жити без відкладання, підтримай це відео. Напиши в коментарях коротко і без пояснень «Я роблю крок». І якщо ти хочеш іти дорогою істини, а не дорогою виправдань, підписуйся.
Тут не тримають у процесі, тут вчать рухатися.